З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року на території Донецької області було зруйновано та пошкоджено понад чотирнадцять тисяч житлових будинків. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директора департаменту житлово-комунального господарства Донецької О Д А Лариса Гусєва.
З них багатоквартирних будинків тисяча сто сорок, інші – це приватні будинки. А за цей же період було відновлено дев'ять тисяч ши-, дев'ять тисяч шістсот сім, е, житлових будинків на загальну суму двісті сімдесят три і три десятих мільйона гривень.
З початку повномасштабного вторгнення кількість зруйнованих та пошкоджених будинків, на жаль, зросла в рази.
У нас зруйновано, пошкоджено на території Донецької області вже сорок чотири тисячі шістсот шістдесят чотири житлових будинка, з яких чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять багатоквартирних житлових будинків і, е, інші сорок тисяч сто сімдесят п'ять – це приватні житлові будинки.
Згідно державної програми, мешканці, які втратили житло через ворожі обстріли, можуть отримати компенсацію. Станом на сьогодні мешканці Донеччини вже подали сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять заяв на відшкодування за пошкоджене житло.
З них, е, шість тисяч сімсот вісімдесят одна заява по пошкодженому житлу і вісімсот вісімнадцять заяв по зруйнованому житлу. На жаль, по окупованим територіям досі не вирішено питання, Е, ми не маємо постанови Кабміна діючої, тому заяви на, е, компенсацію щодо житлових будинків, які знаходяться на окупованій території, досі ще не приймаються. Чекаємо.
Комісіями вже були погоджені заяви на компенсацію понад чотирьом тисячам мешканців.
З них три тисячі вісімсот двадцять дев'ять заяв нараховано двісті вісімдесят чотири дев'яносто п'ять мільйонів гривень, е, і вони вже поступили на, е, спеціальні рахунки заявників.
Також вже чотириста одна людина отримала житлові сертифікати за знищене житло на загальну суму шістсот шістдесят мільйонів гривень.